Добрий день, шановні учасники другої за ліком конференції. В минулому році конференція називалася "Повернення додому. Осмислення та лікування травмвійни". Сьогоднішнє та "Посттравматичне суспільство: відновлення довіри". Вони взаємопов'язані. Я спробую, якщо ви дозволите, розширити мені екран, зупинитися на деяких психологічних аспектах посттравматичного зростання українців і, можливо, якщо встигну, <clears throat> повернуся також до попередньої назви конференції, як себе, власне, відчувають українці, які внутрішньо переміщені, які виїхали. Ну, на жаль, ми продовжуємо перебувати у стані війни, і на сьогодні немає певності, що вона найближчим часом закінчиться, тому українцям обов'язково слід триматися разом, підтримувати Збройні Сили України, ну, власне, психологам надавати допомогу і щоб не зіпсувати собі життя від непевності, невизначеності, невідомості, несвободи, звісно, ми маємо якимось чином дистанціюватися від інформаційного шуму і убезпечити, у мене виступ на конференції, вибачте, і убезпечити себе від панічних настроїв та неконструктивних поведінкових стратегій. І, ну, власне, на відміну від індивідуальних психотравматичних подій, війна – це безладне поєднання великої кількості різноманітних загроз та травмуючих подій, які розгортаються у середовищі постійної небезпеки. І постає запитання, як виходить так, що людина в умовах війни не опускає руки, а наважується нарешті робити те, що давно відкладала. Чому перед лицем смерті гору беруть Не гнів і страх, а бажання допомогти людям, які опинилися у скрутній ситуації, які, ну, власне, потребують допомоги. І ці питання насамперед стосуються посттравматичного зростання. А що таке посттравматичне зростання? Це, як відзначають фахівці Тедеші Калхан, це досвід позитивних змін, що відбуваються з людиною в результаті зіткнення із кризовими життєвими ситуаціями. Війна загрожує людині фізичним знищенням, призводить до руйнування усталеного способу життя та втрати стосунків з близькими. І ця ситуація, яка інтенсивно конфронтує особистість із даностями буття, невідворотністю смерті, браком наперед заданого сенсу життя та самотністю. І описане явище має назву межова ситуація. І тут ми якраз бачимо, що потрапляння у межову ситуацію – це інтенсивний досвід перебування на роздоріжжі. З одного боку, людина намагається обрати шлях, щоб жити, як це було раніше, незважаючи на новий важкий досвід. І по-друге, це, власне, пережити цей досвід, зрозуміти його, ну і, власне, змінитися. Відтак виникає потужна спонука до особистісних змін. Опинившись перед ситуацією невизначеності, людина переосмислює власний модус буття, адже розуміє, що кінечна і неуникне вмирання. Як наслідок, неавтентичне буття завелика розкіш з огляду на те, що життя може обірватися. Та вибір на користь більш автентичного життя під впливом межової ситуації відбувається не обов'язково. Конфронтація із власною смертністю, стрес граничної інтенсивності, який може призвести до посттравматичного розладу.
Почасти люди, яким вдавалося врятуватися, почувають провину вцілілого, яка блокує їхню спроможність до адаптації в нових умовах. Депресивні та тривожні симптоми, котрі загострюються стресом в умовах війни, власне, призводять до зниження та іноді цілковитої втрати працездатності кваліфікованих фахівців. А це дуже суттєво, коли йдеться про післявоєнну відбудову та розбудову. І нам обов'язково потрібно буде після переможного завершення війни скористатися цією ситуацією, щоб ми змогли побудувати нову Україну, Україну, де кожен українець буде брати відповідальність на себе, де, власне, людина буде відчувати себе вільною і такою, що від неї насамперед залежить її сучасне, її майбутнє. Теоретичні та емпіричні дослідження посттравматичного зростання показують, що цьому явищу притаманна така структура, а саме зростання єдності у стосунках з оточуючими, усвідомлення нових можливостей, почуття особистої сили, зростання духовності і цінування життя. Необхідність вимірювання виявів посттравматичного зростання призвела до розробки опитувальника посттравматичного зростання. Ну, власне, ми можемо за цим опитувальником, який ми провели дослідження, констатувати, що українці і на сьогодні мають дуже низькі показники тривоги та депресії, проте високі показники рівня переживання стресу, при цьому незалежно від місця перебування. За кордоном, за даними прикордонної служби, знаходяться вже більше 8 мільйонів українців. І проблема міграції, ну, власне, на сьогодні є надзвичайно актуальною. І цікаве дослідження провела наша аспірантка Голотенко Анастасія. В неї дослідження стосується розвитку суб'єктності вимушених мігрантів. І вона порівнювала мігрантів, які, власне, покинули межі України, і мігрантів, які є внутрішньо переміщеними. Так от, порівняння досліджуваних показників двох груп мігрантів, які перемістилися всередині країни, та ті, хто виїхали за її межі, дозволило виявити ряд відмінностей у проявах їх суб'єктності та характеристиках кар'єрної ситуації. Зокрема, мігранти, які перебувають за кордоном, демонструють вищі показники інтернального локусу контролю, вищі показники за такими компонентами суб'єктності, як включеність, прийняття ризику та постановка цілей. Це вказує на активне прагнення включитися у нову соціальну реальність, тобто інкорпоруватися та інтегруватися, ну, а можливо асимілюватися. Так? Натомість фактор осмисленого сприйняття дійсності, ну, у нас навіть конференція цьогорічна стосується і відновлення довіри, і осмисленості, так, то більше суттєво вищим є у внутрішньо переміщених осіб, що дозволяє їм краще управляти ситуацією, покладатись на власні ресурси і можливості. Тобто мігранти, які перемістилися всередині країни, мають в середньому вищий рівень осмисленості життя, аніж люди, які виїхали за кордон. При цьому мігранти з-за кордону частіше вдаються до стратегії позитивної переоцінки. Що стосується, ну, власне, загрози, то на сьогоднішній день переважна більшість українців об'єктивно оцінюють рівень загрози для себе, 23% доволі високий, середньо високий 32%, низький рівень загрози 18%. Підґрунтя для розвитку ПТСР сформовано приблизно у 34% респондентів, а от високий рівень дерегуляції, секундочку, так.
Є певні трабли. А високий рівень активної дерегуляції характерний для 38% респондентів, що свідчить про можливе збільшення кількості розладів настрою та інших афективних розладів. Майже 38% респондентів знаходять у тому, що відбувається, власний ресурс на майбутнє, і 23% респондентів вказують, що війна їх надихає на звершення. 58% респондентів цінують життя понад усе, і лише для 7% українців воно стало менш вартісним, але це більшою мірою стосується саме українців, які перебувають або на теренах окупованих територій, або які на сьогодні змушені звідти рухатися в інші частини України або за межі України. Підводячи риску, хотів би сказати, що саме від психологів залежить, яким буде самопочуття українців, як власне буде, в якому напрямку буде рухатися Україна і яким буде індекс щастя українців. Тому хочу побажати всім нам виваженості, стійкості, незламності, нових інсайтів. Дякую за увагу.